В Україні близько сімдесяти тисяч дітей мають статус сиріт. Ця цифра зросла і через повномасштабну війну. Чимало з цих дітей виховують родичі, та вони не завжди мають фінансову змогу для забезпечення малечі усім необхідним. Але це вирішили виправити волонтери. Як, розкаже Олександра Ченкова.
У мене просто не було вибору, я б їх ніколи нікому не віддала. Я сама сирота.
Пані Олена опікується п'ятьма дітьми. Усі вони її онуки. Їхня мати померла через хворобу, батька немає. Тож жінка самотужки виховує малечу. Каже, іноді буває нелегко фізично та психологічно. Утім, діти допомагають бабусі як можуть.
Якщо треба малим зробити домашнє завдання, то старші підходять і допомагають. І старший внук водить маленьких до школи і забирає. Просто щоб мені допомагали, то все. А так ось я справимося.
Допомагають родині і волонтери від продуктових наборів та одягу до юридичної та психологічної допомоги. А вона потрібна як опікунам для запобігання фізичного та емоційного виснаження, так і самим дітям після пережитого. Для малечі та підлітків організовують спеціальні табори. Старші онуки Олени тільки-но звідти повернулися.
Я з сестрою поїхала до табору. Е, Там було дуже чудово. Ми грали, співали, танцювали. Є з ким погратися, поговорити, погуляти.
В Україні близько сімдесяти тисяч дітей мають статус сиріт. Чимало з них виховують родичі. Волонтери з фонду «Зростай в родині» допомагають таким сім'ям на етапі оформлення опікунства.
В першу чергу бабусі, їм тяжко, бо вже похилий вік, є, є різні бабусі. Їм дуже тяжко, ну, піднімати дитину самої на, на ноги. В нашому фонді є підтримка родин психологічна, юридична і по мірі того, що по потребам родини.
Волонтери опікуються майже півтора тисячами дітей-сиріт, яких виховують старші родичі. Доброчинці впевнені, кожна дитина має право зростати в родині і отримувати максимум підтримки. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти I C T V. Єдині новини.